Найбільша брехня, у яку ви колись повірили у житті, походила не зі світу, вона зародилася всередині вас. Брехня, що ви не готові. Брехня, що вам потрібен дозвіл. Брехня, що існує якийсь ідеальний час, аби почати. І скажу вам дещо ще сміливіше, більшість людей зазнають поразки не тому, що не знають, що робити, а тому, що чекають на відчуття, яке ніколи не настане, готовності. Сьогодні я покажу, як перестати сумніватися у собі та зробити наступний важливий крок у житті, навіть якщо всередині вас огортає тремтіння. І я розповім про це, спираючись на принципи, які засвоїв, спостерігаючи за деякими з найвидатніших чоловіків та жінок в історії. Коли я розмірковую над тим, що насправді паралізує людей, то розумію, що це не брак таланту чи відсутність можливостей. Це щось значно тонше, тихіше і руйнівніше, сумніви в собі, які вони вирощують всередині. Саме цей сумнів переконує більшість чекати на слушний момент, на ідеальний стан ясності, на ту досконалу впевненість, яка, за їхніми уявленнями, з'явиться в одну мить. Однак за десятиліття спостережень за видатними чоловіками і жінками, і звичайними людьми з такими ж грандіозними мріями, я зрозумів, ця впевненість ніколи не виникає до дії. Вона по-справжньому починається лише тоді, коли ви вирішуєте діяти, навіть якщо всередині вас огортає тремтіння. Чимало людей кажуть мені, я ще не готовий. А я запитую, готовий до чого? Розум створює ілюзію, ніби в якийсь момент у майбутньому ви нарешті матимете достатньо знань, достатньо мужності, достатньо стабільності. Але ця точка – лише міраж. Готовність не падає з неба, вона будується крок за кроком, наче мандрівник, який бачить шлях лише тоді, коли ступає на нього. Уявіть, скільки разів ви відкладали проєкт, зміну кар'єри, стосунки, важливе фінансове рішення, просто тому, що відчували. Ніби вам ще потрібно зрозуміти більше, краще організуватися або відчувати менше страху. Можливо, ви говорили собі, що потрібно заощадити більше, перш ніж розпочати власну справу, що треба подолати страх, перш ніж виголосити важливу презентацію, або ж, що варто ще довше навчатися, перш ніж шукати підвищення. Проте, поки ви чекаєте на відчуття сміливості, інші, такі ж невпевнені, як і ви, рухаються вперед. І, рухаючись, вони виявляють, що страх зменшується не тому, що світ стає більш сприятливим, а тому, що розум поступово усвідомлює, він не такий крихкий, як здавалося. Коли я вперше брав інтерв'ю у Ендрю Карнегі, я був лише молодим репортером у простому одязі, з порожніми кишенями та вихором невпевненості у голові.
Я чудово пам'ятаю це відчуття, мої руки були холодними, голос тремтів, а серце здавалося, що хоче вискочити з грудей. Я серйозно думав здатися. Хто я такий, щоб розмовляти з найбагатшою людиною на землі? Але коли я вирішив постукати у двері та зробити той перший крок, всередині мене почало прокидатися щось, чого раніше не існувало. Це не була стовідсоткова впевненість, аж ніяк, але це був її початок, перша цеглина, закладена у фундамент, що змінив би все моє життя. Того дня я зрозумів, що дія не усуває сумнівів одразу, але послаблює їх настільки, що вони перестають диктувати ваші рішення. Я бачу це повтореним у житті мільйонів людей. Працівник, який мріє відкрити власну справу, але чекає на стовідсоткову впевненість. Студент, який прагне досягти успіху, але боїться ставити запитання та здатися неосвіченим. Людина, яка хоче заробляти більше, але боїться просити підвищення, вважаючи, що ще недостатньо хороша. Страх відмови, страх здатися невідповідним, страх невдачі – це завжди те саме коріння. Але існує психологічна істина, яку багато хто не знає. Наш мозок зменшує страх лише після зіткнення з дискомфортом, а не до того. Ось чому що довше ви відкладаєте той перший крок, то страшнішим він здається. І якщо ви уважно придивитеся до власного життя, то помітите дещо цікаве: майже все, чого ви навчилися, прийшло після дії, а не до. Ви навчилися водити, керуючи автомобілем. Ви навчилися спілкуватися, спілкуючись. Ви навчилися вирішувати проблеми, стикаючись із ними. Так само впевненість також формується у процесі, як м'яз, який зміцнюється лише тоді, коли ви його використовуєте. Я пам'ятаю зустрічі з видатними людьми, які роками планували те, що могли б розпочати за кілька тижнів. Вони хотіли передбачити кожну дрібницю, уникнути кожного ризику, гарантувати кожен крок. Але життя ніколи не пропонує повної мапи. Воно дає лише перший крок і очікує, що у вас вистачить мужності його зробити. Яскравим прикладом цього стала одна жінка, яку я зустрів і яка мріяла викладати. Протягом трьох років вона накопичувала причини чекати, їй потрібно було більше навчання, більше книг, більше практики, більше часу. Кожного місяця з'являлася нова відмовка, кожного тижня – нове виправдання. Доки одного дня, не витримавши власної стагнації, вона просто вирішила почати. Вона влаштувалася на просту роботу, допомагаючи дітям у місцевій школі. Страх не зник, але вона все одно рухалася вперед попри нього. І вже за один рік вона дізналася більше, діючи, ніж за весь період очікування. Життя винагороджує тих, хто рухається вперед із шаленим серцебиттям.
Коли ви робите перший крок, відбувається щось надзвичайне, шлях починає відкриватися сам собою. Те, що колись здавалося туманним, починає прояснюватися. Ваш розум, раніше під владою сумнівів, усвідомлює, що ви здатні впоратися з невідомим. І це звільняє. Адже, по суті, сумнів – це не попередження про нездатність, а лише природна реакція на територію, яку розум ще не досліджував. Невідоме лякає, але воно також приховує все те, ким ви ще можете стати. Отже, якщо є щось, чого ви давно бажали, змінити кар'єру, відкрити власну справу, розпочати проєкт, організувати свої фінанси, зробити той вибір, що змінить життя, не чекайте, доки прийде впевненість, щоб почати. Почніть, щоб впевненість могла прийти. Перший крок завжди буде найважчим, найнезручнішим, найстрашнішим. Але він також є найважливішим. Це розділяюча лінія між тими, хто живе життям, сформованим сумнівами, і тими, хто живе життям, сформованим рішенням. І, можливо, ви цього не усвідомлюєте, але кожного разу, коли ви відкладаєте те, що знаєте, що маєте зробити, сумнів стає трохи сильнішим. І щоразу, коли ви рухаєтеся вперед, навіть із невеликим острахом, сумнів втрачає свою владу. Дія виявляє, що ви більші, ніж уявляли, і це змінює все. Адже сумнів панує лише над тими, хто не рухається. Ті ж, хто діє, виявляють, що світ відповідає несподіваними шляхами, відкриває двері, розкриває можливості, знайомить з людьми, розширює горизонти. Якщо ви хочете перестати сумніватися у собі, не намагайтеся змінити свої думки, перш ніж рушити з місця. Порухайте ногами, і ваші думки зміняться після цього. Сумнів – це замок, побудований на повітрі, одного кроку достатньо, аби його зруйнувати. Дія – це удар, що руйнує його стіни. І що частіше ви повторюєте цей удар, то сильнішими стаєте. Результат неминучий, впевненість зростає, шлях відкривається, і наступний важливий крок у вашому житті перестає бути далекою мрією, а стає реальним вибором. Багато хто не усвідомлює, що невдача – це не ворог, а дзеркало. Вона відображає саме те, де ви перебуваєте, і вказує, куди вам потрібно рухатися. Але більшість людей сприймають її як остаточний вирок. Ніби кожна помилка є доказом того, що вони не народжені для перемоги.
І цей страх зазнати невдачі настільки сильний, що паралізує навіть найталановитіших. Це не страх самої втрати, це страх осуду, страх здатися нездатним, страх інвестувати час, енергію та кошти в те, що може не спрацювати. Ніби кожен носить невидимого суддю всередині своєї голови, готового засудити його за найменший промах. Протягом життя я спостерігав за видатними людьми, які мали все для процвітання, але зазнали поразки ще до того, як рушити з місця, бо вірили, що не зможуть витримати падіння. І я також бачив протилежне, звичайних людей, іноді без ресурсів, формальної освіти чи зв'язків, які наважилися ризикнути і знайшли велич саме у спотиканнях, з якими вони зіткнулися. Невдача, по суті, є перевіркою справжності, вона запитує, чи достатньо сильно ви чогось прагнете, аби вчитися на труднощах, чи ваше бажання існує лише доти, доки все комфортно. Я пам'ятаю ситуацію, яку пережив, коли написав рукопис, що вважав найважливішим у своїй кар'єрі. Він був довгим, глибоким, і я вклав у нього роки зусиль. Коли я подав його одному впливовому редактору, сподіваючись на визнання, він одразу ж відхилив усе. Він сказав, що рукопис не має комерційної цінності і що мені варто відмовитися від цього стилю письма, якщо я хочу мати якесь майбутнє у професії. Це сильно вдарило по моїй самооцінці. Днями я думав здатися, думав, що, можливо, у мене немає того дару, який, як я вірив, я мав, думав, що змарнував роки свого життя. Але коли мені вдалося поглянути на це більш чесно, я усвідомив, що відмова надала мені можливість відточити свої ідеї та подвоїти дисципліну, і зовсім не була вироком про нездатність. І саме цей відхилений рукопис, реорганізований, відточений і відроджений, роками пізніше перетворився на один зі стовпів праці, яку багато хто читає й донині. Невдача не знищила роботу, вона її сформувала. І вона сформувала мене разом із нею. Коли я дивлюся на інші історії своєї епохи, я бачу, що навіть видатні уми боролися з цими складними стосунками з помилками. Нікола Тесла, наприклад, один із найвидатніших винахідників століття, мав ідеї, які могли б змінити хід людства, але його відраза до фінансового ризику та страх публічного провалу призвели до того, що багато його проєктів так і не дійшли до фази реалізації. Тим часом, менш далекоглядні, але сміливіші сучасники рухалися вперед і будували імперії. Талант Тесли був надзвичайним, але його нездатність протистояти власним спотиканням обмежувала розмах його величі. Боляче уявити, скільки революційних ідей загинуло разом зі страхом тих, хто їх виношував. Скільки підприємств так і не побачили світла, бо хтось боявся втратити кошти. Скільки стосунків не змогли розквітнути, бо хтось боявся бути недостатньо хорошим.
Скільки перспективних кар'єр так і не розпочалися, бо хтось вирішив, що краще не намагатися, ніж ризикувати падінням. І все ж, сама по собі невдача не болить так сильно, як ми уявляємо. Боляче те, як ми її тлумачимо. Якщо ви бачите в ній доказ того, що щось не для вас, вона стає каменем на шиї. Але якщо сприймати її як інформацію, як дороговказ, як частину процесу, тоді вона перетворюється на вашого найчеснішого вчителя. Успіх рідко вчить. Помилки ж, навпаки, вчать завжди. Коли все йде добре, ви не питаєте чому, коли щось йде не так, ви досліджуєте кожну дрібницю. Саме в цьому болісному процесі аналізу народжується мудрість, що підтримує справжній успіх. Згадую чоловіка, який вирішив відкрити власний магазин. У нього був ентузіазм, але мало досвіду. За кілька місяців бізнес прогорів, жахливе розташування, не ті товари, неправильно розраховані ціни. На перший погляд, це здавалося кінцем. Але той чоловік зробив те, на що мало хто наважується, він перетворив цю невдачу на своєрідну карту. Він провів тижні, збираючи відгуки, розмовляючи з колишніми клієнтами, спостерігаючи за конкурентами, вивчаючи те, що раніше ігнорував. Коли він вирішив спробувати знову, за кілька років його бізнес процвітав, бо він не повторив жодної помилки, яку зробив. Він досяг успіху лише тому, що мав сміливість зазнати невдачі. Існує проста істина, якої більшість намагається уникати: ви не зможете нічого освоїти, не накопичивши помилок на своєму шляху. Невдача – це плата за вхід у світ тих, хто справді досягає. Кожне спотикання трохи більше відточує ваші навички, зміцнює характер і загострює зір. Кожне падіння – ніби інструмент, що виліплює сильнішу, мудрішу та більш підготовлену версію того, ким ви можете бути. Якщо ви боїтеся ризикувати своїми грошима, часом чи репутацією, пам'ятайте, що ризик – це не ознака безрозсудності, це територія, де народжуються всі перетворення. Абсолютна безпека – це безплідне поле. Там нічого не росте. Але земля, де існують невизначеності, вона справді родюча. Питання, яке ви повинні собі поставити, не а що, якщо я зазнаю невдачі. Справжнє питання, а що, якщо я ніколи не навчуся, бо ніколи не мав сміливості спробувати. Якщо ви хочете побудувати життя, яке справді рухається вперед, вам потрібно зрозуміти, що невдача – це не протилежність перемоги. Невдача – це природний крок на шляху. Протилежність перемоги – це не помилки, а те, що ви здаєтеся надто рано. Це відступ до того, як навчання має шанс розвісти.
Це відмова від процесу на найважливішому етапі, етапі, де невдача формує вас для успіху, який прийде. Кожна помилка, яку ви зробили до сьогодні, може стати трампліном, якщо ви вирішите розглядати її як прихованого союзника. Не бійтеся падінь. Бойтеся, натомість, провести все життя, так і не дізнавшись, ким ви могли б стати, якби наважилися впасти. Існує тиха віра, яка руйнує потенціал багатьох людей, ідея, що час минув, що є термін придатності для досягнення чогось значущого. Багато хто дивиться на свій вік, на накопичені помилки, на звивисті шляхи, якими вони пройшли, і робить висновок, що вже надто пізно. Але цей висновок ніколи не був правдою. Людський потенціал не має терміну придатності. Те, що вичерпується, це готовність вірити, що це все ще можливо. І це, справді, можна відновити в будь-який момент. Протягом життя я зустрічав чоловіків і жінок, які розквітли пізно, які відкрили свої таланти, коли інші вже думали про відпочинок. Згадую Генрі Форда, який знайшов свій остаточний шлях лише після того, як йому виповнилося сорок років. Він не порівнював себе з молодшими людьми, ані не вважав, що втратив свій шанс. Він розумів, що кожен етап життя несе унікальні інструменти, і що зрілість, замість того, щоб обмежувати, може розширювати ясність і мету. Не годинник диктує ритм людської еволюції, а сміливість продовжувати рух. Сучасна наука підтверджує те, що я вже інтуїтивно відчував: мозок зберігає свою здатність вчитися, адаптуватися та трансформуватися протягом усього життя. Нейропластичність не зникає з часом, вона лише потребує стимуляції. А стимуляція народжується, коли ви дозволяєте собі почати заново. Кожен пережитий досвід, яким би важким він не був, це сировина для побудови чогось нового. І я можу це стверджувати, тому що я пережив найболючіше підтвердження цієї істини. Був момент у моєму житті, коли я втратив сина, і разом з ним я майже втратив сили продовжувати. Ніщо не здавалося логічним. Відчуття було, ніби мій світ стиснувся назавжди. Але з часом я зрозумів, що біль також може вчити. Він може поглиблювати емпатію, розширювати чутливість і робити розум більш здатним розуміти те, що колись здавалося абстрактним. Частина того, що я написав після того періоду, народилася з цього поєднання страждання та ясності, родючого ґрунту, який я ніколи б не уявив як джерело зростання. Цікаво, скільки людей вірять, що їм потрібно відкрити своє призначення рано, ніби життя – це гонка з часом.
Але правда полягає в тому, що деякі таланти прокидаються лише тоді, коли розум достатньо зрілий, щоб їх осягнути. Деякі мрії мають сенс лише тоді, коли ви прожили достатньо, щоб їх вшанувати. А деякі шляхи розкриваються лише після того, як світ збиває вас з ніг один раз, двічі або й десять разів. Нічого з цього не означає затримки. Це означає підготовку. Тому, коли ви думаєте, що вже немає місця для нового початку, пам'ятайте, вік – не ворог, а союзник. Кожен рік, який ви прожили, дав вам інструменти, яких у вас не було раніше. Він дав вам бачення, досвід, стійкість, орієнтири. Неважливо, чи перебуваєте ви на початку, всередині, чи в останній третині життя, завжди є наступний можливий крок. І цей крок може бути потужнішим саме тому, що він походить від того, хто вже несе вагу багатьох історій. Не дозволяйте порівнянню вкрасти цінність вашого власного часу. Світу потрібні не лише швидкі молоді люди, йому потрібні і глибокі уми. А глибина приходить лише з прожитим життям. Ваш потенціал живий зараз, у цю саму мить. І доки у вас є дихання, завжди є щось грандіозне, що можна створити. Більшість людей вважають, що впевненість – це те, що народжується вже готовим у небагатьох обраних, ніби це нерівномірно розподілений дар. Але правда набагато простіша і водночас набагато потужніша – впевненість будується. Це результат дотриманих невеликих зобов'язань, постійних повторень, непомітних вчинків, які ніхто не бачить, але які мовчки формують те, як ви бачите себе. Сумніви посилюються, коли ви обіцяєте і не виконуєте, впевненість зростає, коли ви виконуєте, навіть якщо ніхто не спостерігає. І цей процес побудови важливіший, ніж багато хто уявляє, особливо коли йдеться про гроші та рішення, що впливають на майбутнє. Велика кількість людей зазнає невдачі не через брак фінансових знань, а через брак віри в те, що вони можуть робити послідовний вибір. Вони починають план, зупиняються при першій труднощі, роблять невеликі заощадження, а потім імпульсивно витрачають усе, намагаються дотримуватися мети і кидають її в перший же тиждень. І щоразу, коли вони порушують обіцянку собі, їхня впевненість отримує тріщину. Помалу вони починають вірити, що їм бракує дисципліни, що вони не можуть підтримувати звички, що вони не народжені для процвітання. Я сам пережив щось подібне, коли почав публікувати свої перші тексти. Багато дверей зачинилися, багато редакторів сумнівалися в моїй роботі, і я міг би використати ці відмови як доказ своєї неспроможності.
Але я вирішив взяти на себе просте зобов'язання – писати щодня, навіть якщо жодне видання не прийме моїх ідей. Спочатку це було не про визнання, це було про те, щоб довести собі, що я здатен дотримуватися угоди із самим собою. Ця звичка, здавалося б, незначна, стала фундаментом, який підтримував усю мою кар'єру. Так відбувається в будь-якій сфері життя. Коли ви відкладаєте просте завдання, ваш розум реєструє «я не можу собі довіряти». Коли ви виконуєте мінімальний обов'язок, він зазначає «я можу на себе покластися». І цей невеликий запис повторюється день за днем, доки не перетвориться на нову систему переконань. Це не магія. Це послідовність. Багато хто має враження, що їм потрібно змінити все одразу, прокидатися раніше, займатися спортом щодня, організувати фінанси, розпочати проєкт, змінити звички, але впевненість народжується не від великих перетворень. Вона народжується від маленьких перемог. десять хвилин щоденної дисципліни вартують більше, ніж години швидкоплинної мотивації. І коли ви будуєте цей фундамент, відбувається щось дивовижне, сумніви втрачають свою силу. Вони не зникають, вони просто перестають диктувати ваше життя. Отже, оберіть невелике зобов'язання, яке наближає вас до вашої мети, і виконуйте його щодня. Неважливо, наскільки простим воно здається. Впевненість, яку ви шукаєте, прихована в цих невеликих практиках, і кожного разу, коли ви дотримуєтеся однієї з них, ви надсилаєте потужне повідомлення своєму розуму «Я можу». І коли ви починаєте в це вірити, те, що колись здавалося недосяжним, стає лише наступним кроком на шляху. Життя рухається вперед лише тоді, коли рухаєтеся ви. Нічого не змінюється, поки ви чекаєте, щоб відчути себе готовим, поки боїтеся робити помилки, поки вірите, що ваш час минув, або поки сумніваєтеся у власних здібностях. Найважливіший момент цього повідомлення простий, але глибокий: сила полягає в першому кроці і в зобов'язанні продовжувати робити наступний. Саме в цьому розчиняються сумніви, саме в цьому народжується впевненість, саме в цьому життя справді починає змінюватися. І якщо ви тут, це означає, що ви вже розпочали цей внутрішній рух. Ви вже звільнили місце, щоб побачити те, чого багато людей уникають протягом усього свого життя, відповідальність і свободу творити власну історію. Тепер на вас чекає наступний рівень. На екрані з'являється ще одне відео, і в ньому ви зробите ще один крок вгору цими сходами знань, ясності та еволюції. Я глибоко вдячний, що ви пройшли цей шлях зі мною, і з нетерпінням чекаю на зустріч із вами в наступному відео, де ми разом продовжимо будувати надзвичайну людину, якою ви можете стати.